Засідання фракції Радикальної партії. Пункт перший. Оголошення недовіри президенту Порошенку. Пункт другий. Дострокові парламентські і президентські вибори. Пункт третій. Відставка уряду. Але найголовніший пункт перший – це радикальне зниження тарифів. Прийняття рішень для того, щоб знизити тарифи на житлово-комунальні послуги. Шановні колеги депутати, хто за те, щоб затвердити порядок денний? Підняли одноголосно. Розглядаємо перше питання. Зниження тарифів. Для того, щоб... То ненадовго. Так. Значить, пункт перший. Радикальне зниження тарифів. План дій. Позачергове засідання парламенту, прийняття закону про скасування рентної плати на видобуток газу, ліквідація «Нафтогазу», прийняття рішення про спрямування усього українського газу на потреби житлово-комунального господарства. Хто за те, щоб заставити Шулера Гройсмана виконувати порядок денний Радикальної партії? За. Одноголосно. Рішення фракції прийнято. Пункт другий. Звертання до Порошенка з вимогою негайно розпустити незаконно створену ним комісію по НКРЕКП, яка встановила незаконні, драконівські, грабіжницькі тарифи на житлово-комунальні послуги. Хто за те, щоб розігнати цю комісію? Одноголосно. Рішення фракції прийнято. Пункт третій. Оскільки влада втратила кредит довіри, 90% людей не довіряють, рейтинг довіри до президента, до уряду, до парламенту нижче плінтуса. Отже, що робиться в демократичних країнах в таких випадках? Відставка, імпічмент і дострокові вибори. Так, відповідно до статті 5 Конституції України, єдине джерело влади в Україні є народ. Ми з вами повноважні представники народу. І від імені і за дорученням народу ми оголошуємо недовіру цій злочинній грабіжницькій владі, яка продовжує політику пограбування українських громадян. Хто за те, щоб цій бандитській владі оголосити недовіру? Одноголосно фракція Радикальної партії прийняла рішення. Рішення прийняті, задачі визначені, цілі визначені. За роботу, товариші. Всі працюємо. Прем'єр-міністру Яценюку рішення фракції Радикальної партії Порошенку, Яценюку і Гройсману буде в письмовому вигляді передано. Рішення прийнято на тарифному майдані за участю широкої громадськості. Отак має публічно працювати кожна парламентська фракція. Не ховатися десь там поза кулісах, а принародно, публічно обговорювати прозоро всі питання. Прозорість – це запорука боротьби з корупцією, це відсутність зловживань.
Це демонстрація, що радикальна партія сама прозора, сама демократична, сама професійна і сама народна партія в Україні. Хай будь-яка інша партія проведе на Майдані засідання фракції. Де вони зараз 12 ночі? Уже десь з тьолками по саунах завісають. А ми де? А ми на тарифному майдані. Ми тут мерзнемо, щоб людям було не холодно в їхніх квартирах. І так буде, поки не доб'ємося результату. Засідання фракції оголошую закритим, але депутати радикали нікуди не розходяться. Ми визначили, кожен ночує в палаці за областю, за якою він закріплений. Колеги, дякую.
Олег Валерьевич, я за тремя, а где мне спать тогда?
Ніч довга, Сергій, так що в усіх трьох спи палатках. Дякую, колеги, що єдині, хто захищає інтереси українських громадян, це депутати від Радикальної партії, від міської ради депутати, від Верховної Ради народні депутати. Тобто тут потужно представлена Київська обласна рада, наші кандидати, наша потужна команда з усієї України. Окремо дякую Одеській команді, Вінницькій, Житомирській, Бориспільській, Чернігівській, Київській, Троєщинській, Дніпропетровській, Солом'янський, Оболонський, Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Лубенський, Кременчуцький, Полтавський, Шевченківський, Печерський, Калинівський організаціям оголошується усна подяка лідера партії.
Кременчуг и Полтава. Крым потянется.
Дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Так, назад.